Доброго дня, мене звуть Шафар Олександра, я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією уколів краси на обличчі. Сьогодні ми поговоримо про інноваційну процедуру, а саме про плазмогель. Плазмогель – це інноваційний метод корекції обличчя, який використовує ваші власні запаси організму. Ми беремо кров, відправляємо її у центрифугу, а далі нагріваємо. Ми можемо скоректувати дуже багато зон на вашому обличчі. Ця процедура ідеально підходить навіть для молодих дівчат, починаючи від 25 років для дівчат або жінок, які помічають перші ознаки старіння, а саме дрібні зморшки, знижений тургор шкіри або втомлений вигляд обличчя. Великий плюс плазмогелю – це абсолютна його натуральність, це ваша власна кров, яку ми процентрифугували та ввели вам далі в обличчя. Плазмогель працює у багатьох зонах на вашому обличчі. Ми можемо його поставити у підборіддя, ми можемо заповнити вам носогубні зморшки, можемо трішки додати об'єму у середню третину обличчя, а також трішки у зону лба. Також ми можемо заповнити зморшки на шиї, коректуючи кільця Венери. Унікальність плазмогелю в його натуральність. Це філер, який не буде викликати у вас набряків навіть зранку. Для запису на консультацію звертайтесь в Дірект або за номером до адміністраторів.